Привіт! Прийшла до нас в сервіс DeLonghi Dinamica з такою надписю на дисплеї. Аварійний сигнал. На кнопку не реагує. Якщо вимкнути і ввімкнути, запускається. Проходить деякий час і знову ця помилка з'являється. Вона може навіть зварити чашку кави, але помилка з'являється знову. Ось вона знову з'явилася, знову виключаємо і по кругу. Проходить деякий час, машинка остиває і ця помилка зникає. Це, мабуть, сама гірша із помилок, які трапляються. Вони то появляються, то зникають. Такий плаваючий дефект незрозумілий в багатьох випадках. Зараз розберемо її, побачимо, що з нею. Я розповім, до речі, що це таке. Розвертаємо кавомашину і відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять саморізів. Зняли кришку, на себе стягуємо бокові панелі. До речі, помилково можна подумати, що це справа в робочому блоці. Але якщо ви тільки включили її в мережу і зразу виникає помилка на дисплеї, то це не вона. Нам потрібно провірити а, всі фішки на платі. Вони повинні бути до кінця під'єднані. Це саме просте. Потім бажано провірити всю укладену проводку, щоб не було ніде перебитих проводів. Ну, такий візуальний огляд можливий, дуже легко. Звертайте на це увагу. Але, як правило, причиною буде оцей термодатчик на паровому бойлері. І, до речі, не тільки на цій динаміці, на багатьох машинах DeLonghi на паровому бойлері теж стоїть такий термодатчик. Він або буде, ось як в даному випадку, чорний з білими проводами, або два білих проводи, без різниці. Але, як правило, він буде компенсувати нерви. І точно такий же стоїть на цьому бойлері, на основному. Але, як правило, на ньому не виходить термодатчик із строю, а виходить саме на паровому. Буває ще на, от саме на Dinamica стоять е, пластикові втулки зверху. Бачимо. Раніше тут стояла підковообразна. Ну, не на цій моделі, а в загальному на DeLonghi. Підковообразні такі бойлера були, там були металеві вставки. А тут ще вони бувають підтікають і потрапляють на термодатчик. І він виходить із строю. Причому отакими плаваючими дефектами то працює, то не працює. Бісить страшно, знайти важко. Але звертайте в першу чергу на це увагу. Зараз перекинемо датчик, підкинемо і провіримо. А, до речі, цей датчик підключається ось на платі. Бачимо теж чорний з білим провід. Ми його відключимо. Підключимо просто датчик інший і провіримо. Підкинув я просто термодатчик, я його не підключав. Я просто його накинув на цю фішку. Зараз включимо. Бачимо, все ок. Але треба його під'єднати до парового бойлера, і тільки тоді ми зможемо провірити все чітко, протестувати. Так робити треба тільки для того, щоб виявити причину. Тобто ми її не запускаємо, не ставимо бак для води, не не включаємо, бо він зчитує температуру. Якщо ми так зробимо і почнемо гріти бойлер, він перегріється. Ну, причини зрозумілі. Він не підключений. В описі до відео я залишу, як він називається. І тут головне, вони однакові всі на DeLonghi. Єдина різниця — це фішки підключення. Ну, я маю на увазі оці фішки. І довжина цього провіду. Але він коштує недорого. Я залишу приблизно, скільки він коштує. Там теж він до двохсот, до двохсот гривень чи двісті з чимось коштує. Тобто недорого. Зможете самостійно це зробити. Так, ось кріпиться він пластиною і прижимається гайкою. Головка на шість. Він досить легко відкручується. Зняли. Все, від'єднали датчик.
Залишимо його поки в цьому положенні. Наша задача провірити зараз по повній. Наскільки ж, ну, щоб точно і не гаяти час. Будьте обережні при тому, як ставити сюди, щоб не пошкодити провід. Так, як ми будемо його провіряти? Підкинули, потім вложимо, якщо все, тести пройдуть ток, включаємо. Іде прогрів кавомашини. Як я раніше казав, це в нас паровий бойлер. І відповідно ми будемо провіряти на молочних напоях або на промивці. Ну, краще на молочних якихось напоях, наприклад, та, так, що у нас тут? Тут, тут, ага. Клацаємо на гаряче молоко. Гаряча вода. Тут проклацав. Все, якщо ми поварили молоко, ну, там чи воду прогнали, зробили промивку, помилок не виникає. Можете навіть зробити, виключити кавомашину, включити, повторити тест, то і все пройшло, то можна далі укласти провід термодатчика і користуватися.